Наш сантехнік Ігор каже, що поки що тут немає що знімати, але я вам все одно хочу показати, як в нас іде рівність самих труб і самих магістралей. Гляньте, гляньте, як все рівненько, як, бу- як начебто під ниточку. Ось так, з поворотиками різними. В іншу кімнату, тут вихід. А ось з цієї сторони також вода гаряча, холодна, е, все порозводилось. Тут будинок такий е, доволі великий, з різними майстер-спальнями, санвузлами і іншими е, такими, ну скажімо, нелегкими зонами. Та що нелегкими, звичайні зони. Для нас це, в принципі, звичайне завдання. Тут ми вже утеплювач е, ставимо, стелимо, точніше. Утеплювач у нас тут буде в розмірі десять сантиметрів, тому що у нас тут е, монолітна плита, такий тип фундамента, ми його покраще е, утепляємо. Зараз я вам покажу його товщину. Тут у нас ще один санвузол, також магістралі всюди розведені. І тут у нас окрема вулична е, котельня, де буде базуватись все обладнання з тепловими насосами і всім іншим. І ось це у нас плита фундамента тридцятисантиметрова, яка стоїть на підбетонці. І ось така махіна на такому фундаменті у нас базується.